У зазначив, він вже багато разів чув про тамтешні економічні і комунальні проблеми, тому вирішив поспілкуватися з мешканцями Зимогір'я особисто. А от на самому в'їзді у місто пан Олег натрапив на весілля. Народний депутат привітав молодят зі святом. І, звичайно, хто ж приходить на весілля без подарунків, зазначив депутат і подарував молодятам гроші. Машину вам не подарю, а так 100 доларів на життя. блокнажи. Тільки так, власне, їх купити коляску для дитини. Ми брати памперси. Тобто не гуляти і не пити. А щоб для майбутньої дитини? Я бажаю, я бажаю вам всього найкращого, бо мені вже треба їхати. Хай вам Бог дає здоров'я, тримайтеся.